Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 20 серпня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 601 800 особин за добу 1330 і поранено 1 805 400 песиголовців за добу 3990, танків 8518 одиниць за добу 5, бойових броньованих машин 16521 одиниця за добу 26, артилерійських систем 17156 одиниць за добу 52, реактивних систем залпового вогню 1166 одиниць за добу 1, засобів протиповітряної оборони 926 одиниць за добу 1, літаків 367 одиниць, гелікоптерів 328 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 13864 одиниці за добу 55, крилатих ракет 2438 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 23 142 одиниці за добу 95, спеціальної техніки 2885 одиниць за добу 22. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!